Вітаю вас на моєму YouTube каналі. 18 лютого Starknet оголосив про запуск програми під назвою DeFi Весна. На цю програму вони виділили 40 мільйонів токенів STRK і будуть їх розповсюджувати протягом 8 місяців. 40 мільйонів по теперішньому курсу — це є в районі 85 мільйонів доларів. Досить значна сума, але якщо порівнювати з першим дропом, який відбувся зовсім нещодавно, це є набагато менше. З першого дропу мені і багатьом підписникам вдалося заробити непогані суми. Особисто я отримав на всі свої аккаунти 3000 токенів STRK. Про це я показав в одному з своїх відео, ось в цьому можете переглянути. Так ось, хоч ця сума й набагато менша, ніж була в першому дропі, але я все одно рахую, що так потрібно брати участь, потрібно взяти частинку з цього дропу. І буду робити деякі активності для того, щоб на них претендувати. І саме в цьому відео я вам це покажу. Можемо перейти на ось таку сторінку Starknet, де це все і пише про цю програму. Це є на основному сайті Starknet. Я вам навіть залишу посилання в описі для того, щоб ви собі також почитали, що вас цікавить. Тут вони пишуть, що це буде тривати 8 місяців. Кожні 2 тижні протягом цих місяців будуть роздавати протоколам DeFi токени для того, щоб вони розповсюджували своїм активним користувачам. А вже ці протоколи будуть вирішувати, які учасники є активні, будуть їм давати токени, якщо я правильно зрозумів. Ця програма розпочалась 22 лютого, я вже писав про неї в одному з постів в телеграм-каналі, і вже зі 7 березня, скільки вони обіцяють, почнуться перші клейми, будуть давати вже перші токени активним користувачам. Ось на цій сторінці ми можемо побачити, на які DEX-платформи, на які проекти будуть роздавати ці токени, а вони вже будуть роздавати своїм активним користувачам. Тут є 10K Swap, MySwap, JediSwap, Stark DeFi, багато знайомих нам проектів, багато знайомих для тих, хто робив активності для отримання першого дропу від Starknet, тому думаю, для чого для вас складного не буде. Здебільшого, я думаю, що потрібно зробити там, можливо, декілька транзакцій на цих платформах і додавання в пули ліквідності. Це буде одним з головних критеріїв, тому що вже деякі з цих платформ запустили систему поінтів, де вони дають поінти за те, що ви стейкаєте ту чи іншу крипту на їхній платформі. Здебільшого це стейкінг токенів STRK, USDT, USDC і ефіра. Як я вже казав, я писав про це в своєму телеграм-каналі, ось можемо перейти. 27 лютого я про це писав, що закидую свої токени STRK в лендінг на платформі nostra. Цих 500 токенів я не купляв, то в мене залишились з дропу, я продав 2500 токенів на лістингу і ще 500 токенів залишив для холду, тому що є ймовірність того, що токен буде рости з часом і на ньому відбудеться маніпуляція. Так як про це говорять багато людей, багато блогерів говорять про цю можливу маніпуляцію. Я думаю, що багато моїх підписників також закупились трохи токенами STRK задля можливого заробітку на курсі цієї монети. Максимум монета опускалась до 1,7. Думаю, що не всі закупились, не всі, хто хотів закупити багато монет, закупились, тому що якщо дивитись по чатах, по каналах, що писали люди, всі хотіли менших цін, чекали 1,5, 1,3, навіть 1 долар і менше, але не дали цієї ціни. Токен Starknet буквально цієї ночі вже виріс більше 2 долара коштує. І можливо, що так і відбудеться, як багато хто це прогнозував і як це реально може бути, що токен виросте в район 4-5 доларів без цієї зайвої кількості користувачів, які хотіли закупитись по максимально низьких цінах. Їм закупитись поки що не дають і не знати, чи дадуть. Сьогодні не про це, хочу показати саме, як задіяти свої токени STRK. Я закинув на лендінг nostra для того, щоб фармити тут поінти, і за них вже навіть є ось тут сторінка Reward. Яка буде конвертація, невідомо, але так як це перший дроп після основного, думаю, що може бути досить непогано. Можуть насипати хорошу суму для того, щоб заволікти на свої платформи ще більше нових користувачів, щоб вони закидували великі суми в стейкінги, пули, лендінги і так далі. Я тримаю тут, як вже казав, з 27 лютого, назбирав трохи поінтів, є на 30-тисячному місці. Скоріше цього не побачив, думаю, що ще можна було додати, і навіть можливо сьогодні додам ще ось тут в пул токени, бо я додав там в лендінг, а якщо додавати в пул поінтів, то будуть давати ще більше, особливо з цих верхніх парах. Також є ось така сторінка, програма Nostra Points, де ми можемо почитати, за що дають нам поінти, яку кількість. Дають за рефералів 10% від зароблених рефералів поінтів, і є дворівнева реферальна система. А ось тут бачимо, що за додавання ліквідності дають 2,5 поінта в годину. Це дають за пару в стейблах, наприклад, USDT, USDC. 5 поінтів дають за пару волатильних монет, це типу Ethereum, Starknet, і 10 поінтів в годину дають за пару волатильна монета і стейблкоін, типу STRK і USDC або там USDT і Ефір. Також є ще один спосіб, який є одним з найбільш безпечних, де можна додати свої токени STRK і претендувати на дроп. Про це ніде не пише, але якщо ми порівняємо з другим дропом від проекту Optimism, який є чимось схожим на Starknet, саме голосування своїми токенами в Оптимізмі було одним з основних критеріїв на другий дроп. Так само можна додати свої токени STRK і голосувати ними, або делегувати їх різним валідаторам для того, щоб вони голосували. І за це в майбутньому також отримати дроп. Давайте не буду розказувати, бо це не дуже зрозуміло на слова, покажу ліпше. На ось цій основній сторінці знаходимо таку сторінку Governance, переходимо на неї і бачимо, що в нас тут є розділ голосування і делегування. Це є голосування за різні там рішення в проєкті Starknet. Мені особисто вони не цікаві, думаю, вам тим більше. Тому думаю, що можна свої токени додати валідатору, який вже буде голосувати за нас. І буде це робити, коли це потрібно, і ми не будемо в це втручатись. Валідатору ми будемо надавати саме наше право на голосування, не наші токени. Тому це я рахую одним з найбезпечніших способів претендування на другий дроп. Давайте перейдемо на цю сторінку. У мене якраз на гаманці Argent має бути 50 токенів Starknet, є трошки менше. Якщо ви не робили активності задля першого дропу, можливо, ви не знаєте, але токени Starknet є лише на гаманцях Argent і Braavos. Це є гаманці Starknet, які підтримують всі ці дії. У мене є 50 токенів Starknet, зараз я вам покажу.
Як їх додати на голосування. Під'єднуємо до цього сайту свій гаманець, і тут нам потрібно наші токени STRK поміняти на обернутий токен STRK. Це той же самий STRK з тим же самим курсом, просто обернутий задля голосування потрібно так зробити. Вибираємо ось тут суму, не повну, тому що нам потрібно заплатити комісію в цих же токенах STRK, 100% не обмінюємо, нехай буде 98 або навіть 97. Натискаємо Wrap, типу врапнутий STRK. Як бачите, зараз досить велика комісія від 4 до 9 доларів. Напевно, я цю транзакцію не буду підтверджувати, але думаю, ви все зрозумієте і зробите це, коли буде газ менший. Зараз я цього робити не буду. Як бачите, газ зараз просто 120 і так же триває декілька днів. Я не бачу, що опускався менше 30. Не можу робити транзакції в скролі, в zkSync. Думаю, також у вас є така проблема, але це було очікувано після дропу Starknet, що так станеться. І вже декілька тижнів газ тримається на великих цифрах і нема дешевих комісій. За такої комісії я цього робити не буду, але ви зрозуміло, обмінюєте їх на VSTRK, потім йдете в ось цей розділ делегування, вибираєте ось тут популярних валідаторів і даєте одному з них свої токени на делегування. Натискаєте сюди, виберете суму, на яку ви хочете йому додати, і делегуєте. Ви в будь-який час можете в нього їх забрати, якщо ви захочете продати токен Starknet. Думаю, це зрозуміло, не буде нічого для вас складного, просто потрібно буде оплатити дві транзакції, дві комісії. Зранку або вночі можна зловити набагато менший газ. Повернемось на основну сторінку Starknet, де в нас є ця програма, повертаємо донизу і бачимо, що в нас є тут другий розділ квести. Наскільки я зрозумів, за квести на платформі Interact також будуть якісь нагороди в токенах STRK. Які саме і скільки на це виділено, вони не пишуть, поки що пишуть лише про отримання NFT за ці квести, але я думаю, що ці NFT не просто так, і за них реально щось може бути. Тому також можете придивитись до цих квестів, я їх лише сьогодні знайшов. Ось така сторінка, буде 4 NFT, ми збираємо XP, коли назбираємо максимум, ми отримуємо всі NFT. Задля першого NFT, наскільки я розумію, потрібно 70 XP. Є різні ось тут квести, ще не всі появились, має бути їх 15, наскільки я пам'ятаю, я читав. Перші завдання тут прості: під'єднати Twitter, Discord і пошту, потім потрібно додавати ліквідність. Ліквідності потрібно додавати в різних парах від 20 доларів, тому це не є для лоу банків. Я не раджу це робити людям, для яких це є значна сума, тому що треба на якийсь час заблокувати ці кошти в різних пулах. Вибираємо деталі, нам вибиває платформи, на яких ми це можемо зробити, також ці ж самі, всім відомі 10K Swap, JediSwap і Nostra, і додаємо в пули, які пише. І за ці пули дають по 70 квестів. Тут же 90 і наступного поки що немає. Вони з'являються кожних 2 дня. Також, коли газ трошки впаде, я візьмусь за ці квести і виконую їх по максимуму для того, щоб назбирати XP і отримати всі 4 NFT. Ось такі дії я роблю для того, щоб отримати другий дроп від Starknet. Думаю, вам все було зрозуміло. Більшість своїх токенів я додав в лендінг на nostra. Ще одну частинку токенів додам на делегування одному з валідаторів. Також Гляну, можливо, декілька свапів або додавання маленьких пулів по різних цих платформах. Навіть це точно зроблю, тому що це потрібно зробити задля цих квестів. І думаю, що з такими діями я точно зможу забрати якусь частинку з другого дропу від Starknet. Багато людей розчарувались після того, як вони оголосили критерії, які побрили дуже багато абузерів і навіть простих користувачів. Тому думаю, що тут не буде великої конкуренції і ці 40 мільйонів токенів будуть поділені на невелику кількість користувачів. Не забудьте підтримати україномовний контент лайком і підпискою. Також за можливості напишіть в коментарях тему для відео, яку б ви хотіли побачити. Я обов'язково все прочитаю і візьму до уваги. Дякую вам за перегляд, нехай щастить і до нових відео.